Півтори тисячі років тому назад, бо вважали його таким самим отруйним. Все дуже просто. Всім привіт! Мене звати Оля. Я вітаю вас на каналі VedMedia і запрошую на свою кухню разом приготувати дещо смачненьке. Літо продовжується, і я продовжую для вас знімати відео з сезонними овочами. Рецепти з кабачками, помідорами, перцями, навіть огірками вже були. Настав час баклажанів. Цей овоч почали культивувати півтори тисячі років тому назад на території Індії. А в Європі його довго боялись, як і інших представників роду пасльонових, бо вважали його таким самим отруйним, як і беладонну. Але зараз ми вже знаємо, що цей овоч не отруйний, і сьогодні я поділюсь трьома простими рецептами, де головний герой – це баклажан. А перед тим, як почати, не забудьте поставити вподобайку цьому відео і підписатись на мій канал. Поїхали! І перша страва, яку ми сьогодні приготуємо, це бадриджані. Класика грузинської кухні. І для неї нам знадобиться два середніх баклажани, два зубчики чесноку, приблизно сто-сто п'ятдесят грамів волоського горіху, лимонний сік, хмелі-сунелі, сіль, олія для смаження і пучок кінзи. І спочатку необхідно порізати баклажани на тонкі слайси приблизно п'ять міліметрів товщиною. До речі, ця страва згадується в кулінарних грузинських рукописах ще сімнадцятого сторіччя. Уявляєте? І тоді ця страва вважалася святковою і не тільки через свій смак, а ще і через певний символізм. Бо баклажани означали гостинність, а горіх – мудрість і добробут. Нарізані баклажани я трохи присипаю сіллю і відкладаю у бік, щоб вони пустили сік і разом з соком піде гіркота. Тобто я їх присолю і відставляю буквально на десять хвилинок.
Поки баклажани відпочивають, я приготую суміш горіхову. Для цього я дуже рекомендую кинути горіхи буквально на пару хвилин на гарячу пательню. Без олії, без нічого. Просто трохи їх прокалить, щоб вони пустили свій аромат. Після того, як горіхи пустили свій аромат, я їх пересипаю в чашу блендера. І сюди я додаю два зубчики чесноку, приблизно чайну ложку хмелі-сунелі, таку без гірки, не перестарайтесь. І сюди ж я додаю пучок кінзи і трохи лимонного соку. Лимонний сік можна замінити винним оцтом. І все це перебиваю блендером до однорідної маси. І ось приблизно така запашна горіхова паста має вийти. Баклажани після того, як вони пустили сік, я промила і просушила паперовими рушниками, і залишається їх лише обсмажити на пательні з обох боків до золотистої скоринки. Якщо ви не хочете їх смажити, можна просто викласти їх на деко і запекти до м'якості або також до золотистої скоринки. Підсмаженим баклажанам я даю охолонути, бо баріджані – це холодна закуска. І тепер формую саму страву. Беру шматок баклажана і накладаю туди горіхову пасту. Розподіляю її рівномірно. Пасту викладайте тонким шаром. І тепер обережно закручую рулетиком. Закручую. І баріджані готове. Зараз закручу інші і покажу, як можна сервірувати. Ось і все. Холодна грузинська закуска баріджані готова. І це приклад грузинської кулінарної філософії, коли з простих інгредієнтів створюється щось надзвичайне.
Для ікри з баклажанів нам знадобиться один великий баклажан, один солодкий перчик, цибулька, морква, два невеликих помідора, сіль, спеції за смаком і олія для смаження. Все дуже просто. Спочатку я розрізаю баклажан. Треба його спочатку звільнити від зелені. Потім я розрізаю його навпіл. І те саме я роблю з перцем. Теж розрізаю навпіл, виймаю насіння і кладу також на деко разом з баклажаном. Змащую баклажан і перець оливковою олією, зовсім трохи. І відправляю у духовку сто вісімдесят градусів тридцять хвилин. І поки баклажан з перцем запікаються, я нарізаю цибулю, не дуже мілко, але і не крупно. А моркву натираю на маленьку терку. А помідори я почищу від шкурки і дістану насіння. І теж треба буде нарізати маленькими кубиками. Я підготувала овочі і тепер їх треба обсмажити. Тож цибулю, моркву і помідори я відправляю на попередньо розігріту пательню. І буду їх обсмажити, і буду їх обсмажувати на середньому вогні приблизно сім-десять хвилин. Тим часом я дістала з духовки запечені синенькі та перчик. Тепер я зніму шкурку і тепер дрібно наріжу синенький.
І подріблений, порізаний, запечений синенький я відправляю тушкуватись до овочів. І те саме я роблю з запеченим перцем. Знімаю шкурку, дрібно нарізаю і теж відправлю тушкуватись. Через буквально дві-три хвилини, коли всі овочі разом потушкувались, я додаю сіль і спеції за смаком. У мене сьогодні це сухий часник, чорний молотий перчик і копчена паприка. Тепер я все це перемішую і тушкую вже до готовності, щоб всі овочі були м'які. Це приблизно ще п'ять-сім хвилин. Ось і все. Ікра з баклажанів готова. Її можна ще перебити блендером або пропустити через м'ясорубку для більш однорідної консистенції, але мені більше подобається отак от лишити шматочками. Моя бабуся закривала таку ікру в банки, консервувала на зиму, але до зими вона не доживала. Для третього рецепту мені знадобиться знову ж таки один великий баклажан, приблизно сто грамів будь-якого кремового сиру, сіль, спеції і олія. І для початку мені потрібно так само, як і в попередньому рецепті, розрізати баклажан і запекти його півгодини сто вісімдесят градусів. З запеченого баклажану я знімаю шкурку.
Очищений баклажан я відправляю в чашу блендера. Туди ж додаю сто грамів кремового сиру. Можете брати Філадельфію або будь-який інший, який знайдете в найближчому магазині. сто грам. Тобто у мене це пачка триста, я беру третину. І теж додаю в чашу блендера. Сюди ж я додаю сіль за смаком. Я додам приблизно дві дрібки. І спеції. Я додам сухий часник, можна, до речі, додати свіжий. Але, як на мене, він занадто різкий смак буде мати. Трохи паприки і чорний мелений. І все це я переб'ю до однорідної маси блендером. Ось і все. Смачна ніжна намазка готова. Зберігати її треба в холодильнику. Така намазка чудово підходить як для того, щоб мазати її на хлібчик, так само в неї можна змащувати огіркові чи морквяні палички і їсти. Це дуже смачно і поживно. Ось і все. Мої улюбленці з баклажану готові. Ситні, смачні, корисні і по-домашньому теплі. Пишіть в коментарях, який рецепт сподобався вам найбільше, а також діліться своїми рецептами з цього сезонного овочу, бо саме завдяки вам мій контент стає смачнішим. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку і підписатись на мій канал. Це надихає мене робити більше смачного і корисного контенту. Також підтримуйте Збройні Сили України. Підтримуйте один одного. Обіймаю і до зустрічі в наступних відео.